Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Quake чотири. Так, ми по ліфту спускаємось. Я, на жаль, один спускаюсь. Гаразд. Автомат готую. Заряджений.
I want a full analysis of that primary console and the circuit board.
Готовий стріляти.
I want it five minutes ago. You, download the launch software from that console and back.
Так, я вийшов.
Corporal, I refuse to repair this power transfer until I'm assigned additional protection.
О, набої до пампушки. Гаразд, вийду сюди.
Corporal Kane, right? Good job clearing out the hangars. We're gonna learn a lot about the Strogg from this facility.
А, тут усе вже облаштувались.
Ah, hello, Corporal Kane. It's good to finally meet you. I am Private John.
Так.
I am far too valuable to be left defenseless. There should be a dozen soldiers guarding me.
Давай мені броню, поповнюй.
That is all I can do, for now.
Дякую. Тобто ми з бійцями. Я... Як сказати, <laughs> я не знаю, як сказати. Raven Squad. Тобто... А, мені сюди треба було вийти.
I want this gear prepped and ready in one hour.
Raven Squad.
It takes a full hour just to uncrate this equipment, sir.
Капрал Вайнінов.
I've got no time for excuses, Marine. I want results.
Raven Squad.
Yes, sir.
Усе робоче, тут все крутиться. Давай тепер... А, я не перестрибнув. Тут тільки йти отак можу, тишком-нишком. Гаразд, я... Ой, все крутиться.
Look at the configuration of the turbine. That has to be at least fifteen percent more efficient than anything we have.
О.
See how they designed the
Сюди зайдемо.
Get this to...
Так, немає набоїв.
So I'm supposed to interface the secondary protocol.
Щоб поповнити.
What the hell were you doing? Chatting it up with the local Strogg women? Come on, let's get back to Rhino Squad.
Final Squad. Сержант Моріс. Final Squad. Так. Відчиняємо дверцята. Вос.
Corporal Kane, enjoying your first day with Rhino Squad? Here's something I found you might be able to
Лейтенант Вос.
Файно склад. О, гранатомет.
Now that the hangars are out of commission, we have a clear path to the air defense cannon.
Оце мені важку артилерію дали, називається.
Let's move!
Ой. Так, і куди ж мені? Раз де? Вони там. Ось так вам.
Kane, find a way to open this. Sledge and Morris, take up a position. We're staying here.
Yes, sir.
Тобто, що мені треба зробити? Так. А, гранатометом спробувати. Ой. <laughs> Бляха-муха. Ах, це не гранатомет, він гранати лише викидує. Бляха-муха. А тут я... Тут замкнено. Замкнено. Придеться ходити, прочісувати тоді. Ага, тут я не був. А, печери якісь. Що це за печера така? Бляха-муха. А, я по печері не зможу пройти. Ну і що ж мені зробити? Може, по цій гарматі стріляти? Залишається. Угу. Гаразд. Бляха-муха. Перепрошую. Так. А, ко...
Go on, Kane! Find a way to open this door!
Та як мені їх відчинити? А, треба когось підіслати. Тільки куди мені потім іти? А, в тунель я не можу зайти.
Там, а, там я не пройду, тоді туди мені треба було йти. О боже. Я і так з усіх сил бігаю. Я наче на роботі, де на мене так же само. Давай швидше, швидше, швидше. Ось так, типу. Тільки ці двері не відчиняються. Бляха-муха, тут можна заблукати в цих траншеях. Давайте я буду по цих дверях стріляти. Та їх нічим не проб'єш ці дверцята. Тут я не застрибну. Як мені далі пройти? Скажіть мені. Тут замкнено. Тут замкнено. Давай ще раз. Я не знаю, чесно. Тут дуже просто заблукати. В цих траншеях. Але далі я не можу пройти. І куди ж тоді? Тут, тут немає проходу. Та тут, тут лише коло якесь. І знову я сюди прийшов. Туди-сюди я буду бігати, бо тут наче лабіринт якийсь. Я ще не знаю.
Did you not hear Lieutenant Voss? He wants you to help secure the landing zone for the mobile command center.
Броня. О, вистрибнув нарешті. Ой. Здогадався, називається.
Ще якась аптечка. Там замкнено. Не, тут замкнено видно. А зато тут є діра, через яку я можу пройти. Я пройшов.
Good job, Kane.
Чудово.
Sledge, come on, you're with us. Morris, stay here and watch our backs.
Чудово, я відчинив їх.
Shit, I'm missing out on all the fun today.
Так, і що буде далі? Ой. Неочікувано.
Get in there.
Так. Підходьте. Підходьте. Відчинено, далі зачинено. Зараз замкнено. Тримайте. Ось так вам. Ой. Тримайте. Та скільки ж вас там? Ну і що це він кинув? Бляха-муха, що ракетами? Стріляють по мені ракетами, називається. Бляха-муха. Порожньо. Тоді залишається щось сюди рухатися. Бляха-муха. І що там? Так, у мене набої закінчуються. У автомата. А це ще що?
Good job, men. Mission accomplished. This is Lieutenant Voss to H Q. The cannon is under Marine control.
Affirmative, Lieutenant. The Hannibal is now in geosynchronous orbit and beginning descent. Sir, how are we going to get to the landing zone with that locked surface door in our way?
Good point. Kane, hop in the cannon and see if you can't blow open the door to the access corridor.
Ось так. Вогонь будемо вести якийсь. Вау. Ого.
Nice shooting, Kane. This is Lieutenant Voss to all squads.
Підірвали ми браму.
We're in business. Make a sweep of the Hannibal landing zone. Rhodes, do you read me?
Гаразд, пампушки мене багато набоїв. Поки ще пампушкою буду стріляти. Бляха-муха. Неочікувано. Так, вверх. Тоді сюди. Бляха-муха, ти струмом мене ще будеш бити. Ось так тобі з пампушки. Бляха-муха, мене набої в пампушці закінчились. Ось, бляха-муха. Щось у мене, у мене кинув, називається. Якусь гранату. Гаразд. Бляха-муха, і навіть ще я тільки стрельнув туди.
The U S S Hannibal's landing cycle has begun.
О, броня. Хоч якась. Так, виходимо. І куди ж нам? А, нам туди треба рухатися. Чудово.
Clear the cannon for detonation! Look, they're going to destroy the cannon! Charges activated.
П В Т Лау, Raven Squad. Гаразд, заходимо сюди тоді.
The Hannibal is passing through the mesosphere. Heat shield is fully operational.
Зато тут у мене набою мало. У цього мама м'я. Ось так.
Now passing through the stratosphere. Braking procedure has begun.
А, вони... Бляха, муха. Я не оч... Я не очікував, що ці брами відчиняються. Самі по собі. Так, давайте вони...
The Hannibal is now in the troposphere. Landing zone in sight.
А, воно обстрілюється ця територія. Треба бігти якомога швидше. А то ці снайпери мене завалять. Так, і що ж далі робити?
All right, thanks, Hannibal.
А, чудово, підірвали.
Our pleasure.
Hannibal, this is Raven Squad. We've got an injured Marine who can't be moved. Roger that, Raven. A medic will be dispatched.
Так, сідає.
You guys go on.
Походу.
I'll stay here.
Braking jets activated.
Hang in there, buddy.
Deploying landing struts.
Help's on the way. What are you waiting for? Let's get to the
А, сісти в цей корабель, який називається Hannibal. О. Оце, оце шасі у нього.
The U S S Hannibal has landed. I repeat, the Hannibal has landed. Welcome aboard, Marines.
А, ось де платформа опускається. Так, це вихід. Так що, на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!